Всім привіт! Невеличкий огляд приставки nexon X8. Так ось виглядає коробочка. От. А що ж знаходиться всередині, давайте подивимось. Ну, в першу чергу це приставочка nexon X8. На передній панелі у нас тут знаходиться дисплейчик. На боковій частині є два входи USB, один вхід microSD картки. На задній частині у нас знаходиться вхід блока живлення 12 вольт, HDMI, вхід під Ethernet кабель, також вхід, точніше вихід оптичний SPDIF, і можна підключити навіть є вихід аудіо-відео, тобто можна підключити звичайний кабель, тюльпанчики АВ, і ви зможете підключити старенький телевізор. Також в комплекті у нас іде HDMI кабель, блок живлення 12 вольт, інструкція по підключенню, налаштуванню на українській мові, досить зрозуміла і повна. І також іде у нас пультик з голосовим керуванням. Також тут є кнопки швидкого доступу до YouTube, до онлайн-кінотеатру nexon TV, Netflix, а також Play Market Google Play. Як працює сама приставочка, давайте з вами разом подивимось. І так, я підключив приставку до телевізора. Так виглядає головний екран. Це у нас Android TV, Android 12. Можна безпосередньо запускати з цього головного екрану, наприклад, ролики з YouTube, ті, що рекомендуються. І, як бачите, воно одразу починає трансляція. З тих додатків, які вже встановлені, це, по-перше, Світ TV, національний онлайн кінотеатр. Тут і фільми, і серіали, і мультфільми, і також онлайн-телебачення. І що хочу сказати, що це такий онлайн-кінотеатр, в якому канали переключаються найшвидше в порівнянні з іншими сервісами. Тобто дуже класний додаток, все класно працює. Також у нас є додаток nexon TV, це він спільна компанія nexon з UTV. І цей додаток теж досить непогано працює. Є багато безкоштовних онлайн-телеканалів. Також можна переглядати фільми, серіали, але вже по передплаті. Ну, при тому, що передплата там не дуже дорога і максимально доступна. Також додаток YouTube. Тут у нас доступно перегляд у форматі 4К, тобто теж швиденько і якісно все відтворюється. Є також додаток YouTube без реклами. Можна переглядати ролики в якості до 4К. І теж все досить непогано і класно працює. Також є додаток Netflix, але він йде в форматі HD, тобто не повноцінний 4К, а в форматі HD. Ну, тим не менш, досить непогано все працює, можна переглядати фільми, серіали за підпискою, і при тому, що не переплачувати за приставку, яка дасть можливість відтворювати в форматі 4К, але ж буде коштувати дорожче. І начинка в неї буде слабкіша. Також можна встановити онлайн кінотеатри і переглядати також фільми, серіали різні. І є ще у нас додаток Megogo, теж національний онлайн кінотеатр. Також тут багато каналів безкоштовно можна переглядати. Ну і відповідно за передплатою тут уже буде у вас більше можливості і більше фільмів, серіалів та мультфільмів. Також швиденько перемикає канали і класно працює. Ну і додаток, відповідно, Kyivstar TV, теж національний онлайн-кінотеатр, багато хто їм користується. Також тут є доступ до безкоштовних каналів. Ну і відповідно за підпискою можна вже отримати більше можливостей до перегляду фільмів, серіалів, мультфільмів. Також є браузер, в якому можна переглядати в інтернеті різні сайти. І, відповідно, теж дуже зручно працює, можна пультом користуватися і нормально це все швиденько працює. Ну, як бачите, в цілому приставочка сучасна, швиденька, Android 12 йде, Android TV, і, відповідно, є голосовий пошук, також можна знаходити і переглядати ту інформацію, той контент, який для вас цікавий.